Але разом з тим Росія накопичує авіацію поблизу кордону з Україною для підтримки нового наступу. Про це пише Financial Times. За їхньою інформацією, дані західної розвідки вказують на те, що Росія накопичує авіацію поблизу кордону з Україною, що свідчить про те, що Москва готується задіяти свої літаки і вертольоти у війні для підтримки наземного наступу, що пробуксовує. За словами західних офіційних осіб, страх перед насуванням повітряної війни, так би мовити, в Україні спонукав союзників до пріоритетного постачання засобів протиповітряної оборони і артилерійських боєприпасів Києву, аби відповісти на зміну підходу Москви, оскільки війна, яка триває майже рік, вступає в нову фазу, пише видання. За словами двох посадовців, розвіддані, якими обмінюються союзники по НАТО, свідчать, що Росія накопичує літаки і вертольоти поблизу кордону з Україною. Під час зустрічі з країнами-членами Альянсу, які підтримують Україну, у вівторок міністр оборони США Ллойд Остін наголосив на загрозі, яку становлять значні військово-повітряні сили Росії.
Він дуже чітко дав зрозуміти, що у нас є короткий проміжок часу, щоб допомогти українцям підготуватися до наступу, і що у них є досить специфічні потреби. Російські сухопутні війська досить виснажені, тому це найкращий показник того, що вони перетворять це на повітряну битву. Якщо українці хочуть вижити, їм потрібно мати якомога більше засобів протиповітряної оборони і якомога більше боєприпасів.
Ну і оцінки розвідки вказують на те, що російські військово-повітряні сили збереглися на понад 80% і вони доступні для них. Тому от, власне, на Заході очікують, що вони готуються розпочати повітряну кампанію і намагаються вивести з ладу українську протиповітряну оборону за допомогою атак. Ну і за даними видання, США оголосять про черговий пакет допомоги наприкінці цього тижня, в який в основному включатиме засоби протиповітряної оборони та боєприпаси.